Кошенята, попліткуємо, говоримо про нового чоловіка Віри Брежнєвої, Ліам Пейн, шампанська. <laughs> Ха-ха, шаманська, шапік, мікроби Жені Таллера. Мощуйтесь зручніше, <laughs> набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. <laughs> Перепрошую, розпочинаємо пліткувати. Друзі, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, Віра Брежнєва, наша любімка. Значить, Віра Брежнєва в пошуку свого музичного звучання, адже вона не розуміє, які пісні випускати. З одного боку, вона хоче зберегти той саунд, який вона мала і має, проте воно сьогодні не працює, тому що все змінилося, зовсім інша реальність. І Віра Брежнєва до сих пір на третій рік повномасштабного вторгнення не дала жодного інтерв'ю саме українському журналістові. При цьому декілька кроків лагідної українізації вона зробила. Як мінімум випустила альбом україномовний і новий сингл зараз вийшов теж українською мовою. Про своє особисте життя Віра Брежнєва не говорить від слова зовсім. Проте на концерті Океану Ельзи в Палаці спорту Віра Брежнєва з'явилася із загадковим чоловіком, як написали ЗМІ. Але наші кошенята змогли дізнатися, що це впливовий бізнесмен, у якого все дуже добре з грошима. Це перший момент. По-друге, в нього є друзі там наверху, аж там, аж там. Ми зрозуміли, про що йде мова. І, як мінімум, Віра Брежнєва з цим чоловіком нині разом мешкає. Тобто вона переїхала в його квартиру. Це велика любов. Я думаю, з його боку це однозначно закоханість, величезна симпатія. У них зараз букетний період, підтвердили наші кошенята. Ми зараз вивчаємо більше інформації, як його звати, прізвище, чим займається цей чоловік. При цьому з боку самої Віри не зрозуміло, чи це кохання, чи можливість адаптуватися і отримати міцний надійний тил, як це було у свій час з Костянтином Меладзе. Тож час покаже, подивимось. А я запитую в наших кошенят, кому що відомо, надсилайте в мій інстаграм, а ми йдемо далі. Я думаю, ви вже усі знаєте про те, що Ліам Пейн це один із солістів гурту One Direction. У свій час це на планеті була найпопулярніша група, взагалі музичний гурт, який взривав мізки підлітків. Це типу Spice Girls, тільки чоловіча адаптація. І ось Ліам Пейн приїхав на концерт свого колеги в Буенос-Айрес в Аргентині, і 31-річний музикант впав з третього поверху готелю Каста Сур І від отриманих травм він не зміг вижити. І ви знаєте, стало якось дуже сумно, тому що молодий хлопець, у якого залишилась дитина, а хто не в курсі, він у свій час зустрічався з Шеріл Коул, дуже популярна британська співачка, у них син. Це той випадок, от я хочу дещо з іншого ракурсу подивитися на цю трагічну новину. Слава, світова слава, вона красива лише на картинці. Тобто здається, що увесь світ біля твоїх ніг, тобі немає рівних, ти просто number one. Але насправді, будучи таким молодим, твою кар'єру, твоє життя гублять заборонені речовини, твоє життя губить алкоголь і самотність. І от Ліам Пейн в свої 31 не зміг продовжити своє життя і свою кар'єру. Наші співчуття, талановитий музикант, життя якого згубила депресія, ось ці всі справи і самотність. Ой, Аліна Шаманська. Аліна Шаманська взяла інтерв'ю. Як ви думаєте, у кого? Я навіть не сумнівався, у Тараса Тополі. Чому у Тараса Тополі? Ну, тому що Тарас Тополя приближений, самі розумієте, до кого. Я навіть не знаю. Одна справа, коли Шаманська займалася своїм інстаграмом. І це виглядало ок, вона органічна в цьому, немає взагалі жодних запитань. Але коли Шаманська пішла ось ці політичні історії, говорячи про те, що я просто амбасадорка, вкладаю свої гроші. Аліно. Угу. І при цьому всьому дивишся, в яке дно перетворюється створення контенту руками Шаманської, дуже сумно. Шаманська – це дешева підробка Раміни. У них же виходить ієрархія. Єфросиніна типу оригінал, Раміна – це ручна робота під оригінал, і Шаманська – це Аліекспрес. Причому жодна з них мені не імпонує з точки зору діяльності, якою вони нині займаються. Хоча, знову ж таки, Раміна багато в чому змінилася і трансформувалася. Про фростінг я мовчу, і так все зрозуміло. Аліно, дуже сумно, що ти долучилася до цієї трійки. Але маємо, що маємо. Хто дивився це компліментарне облизане інтерв'ю, можливо, у вас інші враження, і ви скажете: блін, Богдане, там супержурналістська робота. Чого ти причепився до Аліни? Давайте поспілкуємось в коментарях. Вітаю! До теми інфоциган є такий Саша Шапік. Ще з перших блогерів Ютубу. Має понад 1 мільйон 300 тисяч підписників, основний канал і інший, який використовує для реклами лохотронів.
Від нього вже багато людей постраждало, бо він і раніше втягував людей. Наскільки знаю, постраждав блогер Самвел Адамян, блогер Богдан Кісляк, Богданело і інші прості люди. Йому навіть грозили, якщо він сунеться в Україну, то йому хана. Але він 5 днів перед початком війни виїхав з України і повертатись не збирається. Він один час тусувався з Трушковським. Також дівчина Шапіка Тетяна Ткачук теж рекламує лохотрони на Інстаграм, де в неї понад 300 тисяч підписників. До речі, блогер Паша Бумчик, що з неділю тому втік в Румунію через гори, з тої шайки. Той був в так званій Block Stars. Але ШАПІК, справжнє ім'я Олександр Редьога, це дійсно людина, що свідомо втягує в шахрайські схеми і чомусь завжди виходить сухим із води. А ось подивимося, як ШАПІК вибачався, пояснювався перед своїми підписниками за схеми, мутки, які він пропонував своїй аудиторії.
Обожаю просто умников. До последнего себя сдерживал, чтобы не комментировать ничего, просто выждать и игнорировать весь негатив, который льется в мою сторону. Специально стараюсь не читать комментарии. Стараюсь просто сделать по-правильному, выждать, дождаться информации и потом уже делать какие-то выводы. Но вы вынуждаете все-таки прокомментировать. Во-первых, те, кто обвиняет меня лично, что вот, тебе дали фейковый аккаунт, тебе заплатили за рекламу. Так если вы всегда знали, что мне дали фейковый аккаунт, там, заплатили за рекламу, почему же вы закидывали туда свои деньги? Я хоть кому-то говорил, закидывайте туда деньги, несите сюда. Я показывал свой опыт и никого не стимулировал. Я просто сам переживал за свои же деньги, делился с вами и давал этому огласку, потому что я сам переживал.
Якось це коментувати прямо на повному серйозі не хочеться. Я обов'язково збережу ці матеріали, вважаю, що їх треба додати до продовження історії головних інфоциган України. При цьому ШАПІК завжди був досить провокативним персонажем, і у якого не було ніколи моральних маркерів, тобто він заробляв як завгодно. Хоча від самого початку він з досить заможньої сім'ї. Але гроші не пахнуть, під час їжі ростуть апетити, і кожен вибирає той шлях, як йому заробляти. Навіть в нечистоплотний спосіб, кидаючи свою аудиторію. Чи купували ви курси у якихось медійних людей або у блогерів і наскільки залишились задоволеними? Будь ласка, напишіть в коментарях.
Важливе оголошення. Виступи учасників ми записали сьогодні кілька годин тому у режимі прямого етеру. Таке рішення було ухвалено через загрозу повітряних тривог, аби нікого не наражати на небезпеку.
А це той самий блогер-бізнесмен Женя Таллер. Ви знаєте, є бактерії, є мікроорганізми, є аскариди, І дивлячись на них під мікроскопом, за ними цікавіше спостерігати, ніж за Женею Таллером. Настільки прісний, настільки бездиханний, настільки людина, в якої немає взагалі ніякого життя, ні всередині, ні в очах. Але зв'язки, локоточки, все це вирішує. І нині новий канал бере до себе на проєкт не харизматичних, яскравих особистостей, які змогли б тримати увагу і проявляти свій професіоналізм, навіть будучи ведучими, а просто кумів, сватів, братів і друзів. Дуже сумно, що така тенденція нульових повертається на сучасне українське телебачення в 2024 році. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра.